Слава Україні! Слава нації! Пропонуємо вашій увазі газогенератор, який зробив свободівець зі Знам'янки Вигонний Анатолій Григорович. Зараз, як ви бачите, йде підготовка до запуску, розпалювання, загрузка надалі буде йти, як то кажуть, пальним, з якого потім буде вироблятись побутовий газ. Пропонуємо вашій увазі систему, яка може дати відповідь відразу на два питання: де взяти паливо і як утилізувати відходи виробництва. Як альтернатива вуглеводневому паливу пропонуємо використовувати наші газогенератори. Вони переробляють місцеве паливо, тобто обрізки гілок, дрова, торф, брикети тирси і інші відходи у звичайний побутовий газ, ідентичний тому, який нам поставляють московські окупанти. На цьому газові можуть працювати двигуни внутрішнього згорання. Це може бути будь-який двигун, наприклад, автомобільний або двигун електрогенераторної установки для того, щоб виробляти електроенергію. Для різних типів електростанцій, автомобілів, тракторів і насосних станцій розроблена установка газогенераторна. Надалі це буде у нас звучати як газогенератор. Газогенератор призначений для отримання пального газу, суміш С О, С H чотири, H два та інші, з твердого палива, наприклад, з торфу, вугілля, дров, сільхоз та інших відходів, які здатні горіти, окисляючись киснем повітря. На генераторному газі можуть працювати будь-які двигуни внутрішнього згорання, карбюраторні, інжекторні, дизельні. Використання газогенератора дозволяє перевести бензиновий двигун на сто відсотків використання генераторного газу, а дизельний двигун на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Газогенератор герметичний. Вихлопні гази двигуна, що використовує генераторний газ, екологічно чистіші. Октанове число генераторного газу сто десять сто сорок. Моторесурс двигунів, що працюють на генераторному газі, більше, ніж двигунів, що працюють на бензині або дизпаливі. Зараз слово скаже той, хто склав своїми руками цей газогенератор. Це Анатолій Вигонний.
У далекий край.
Шановні співвітчизники, всі, хто вболіває за відновлені джерела енергії, всі, хто хоче мати енергію, і всі, хто потерпає від тих цін, котрі ростуть від імпортного газу. Хочу вам продемонструвати наглядний приклад. Енергія кругом нас. Ми забруднюємо сировиною, що дає енергію, все середовище. Ми от подивіться, будь ласка, оце бачите, гіляки, листя, все це енергія. Енергія ця. І ми хочемо вам продемонструвати не наш винахід, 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 винайшли його дуже давно. Але ми дещо вдосконалили, використовуючи сучасні технології. І зараз ми маємо, маємо, що без додаткових очищень ми маємо практично чистий газ. Газ горить білого кольору. Зверніть увагу, з тим самим ми можемо пов'язати, якої температури він є. Теплоенергетики добре знають, тому що тверді частинки, частки тверді, вони згорають всередині, розтворюються і висипаються, якщо щось є. А тут є чистий. На цьому газі дуже добре буде робити будь-який карбюраторний двигатель. Тобто е, будь-яка електростанція може робити. Ми до п'ятдесяти кіловат спокійно це потягне. Але фішка в тому, що не треба нічого, не треба ні газу, ні бензину, ні солярки, ні нічого. А оце, що ми викидаємо. До речі, хотів би вам довести один приклад, що спалюючи листя, зараз кругом палять його, ми підвищуємо радіаційний фон чотири рази. А це енергія. Ми можемо не спалювати, а от тут, наприклад, зараз закладені листя, гіляки, бутилки пластикові, целофани, все, що валяється на даний момент в мусорних ящиках. І от цим ми беремо газ. Так, приблизно ця бочка може за добу дати триста кубів газу. І зважте на цифру, не сто, не тридцять, а триста. Якої якості газ ви бачите, він геть білий, практично. Оце горить не очищене, бачите, червоним кольором, а газ горить білий, його не видно. Сильно висока температура, аж, аж, ой, аж туди іде. І розвивати цю енергетику. Ми не просимо нічого, тільки хто зацікавлений, ми допоможемо, все зробимо. І альтернатива є альтернатива. Російські фірма робить такі агрегати з електростанцією і зважте на цінову політику тридцять тисяч євро.
Це смішно просто. Це просто смішно. І впевнено можу сказати, що сам принцип газогенерації в цьому генераторі набагато краще, ніж в тому російському традиційному. Але ще є інші варіанти, як його використовувати. Є... Єдине, що я хотів би звернутися до тих людей, небайдужих людей, якщо хоч хто хоче прийняти участь в цьому проєкті, звертайтеся, будемо робити.
Газогенератор знижує викид шкідливих речовин в атмосферу, очищає територію від відходів і дозволяє виробляти у комплекті з електростанцією дешеву власну електроенергію. Можлива адаптація генератора під будь-які види органічного палива: дрова, вугілля, тріска, солома, гілки, органічні відходи, торф, відходи від підприємств громадського харчування та інше.
О. Ні, зараз ми проводимо підготування до запуску газогенераторів. Анатолій Григорович займається тим, що наводить лад на подвір'ї. І потім, і по, і потім ми побачимо, як це все, що може горіти, перетвориться на газ.
Лата готує сировину.
І буде горіти нічим не гірше, або навіть і краще, ніж той газ, що нам пхають кляті москалі. Так, попередні роботи проведені. Зараз будемо займатися тим, що будемо загружати до газогенератора сировину. Анатолій Григорович готує, готує дуже посилено, старається для того, щоб зараз пішов процес.
Виготовлення генераторів виробляється під замовлення. Можлива установка і запуск на місці. Звертатись можна до Вигонного Анатолія Григоровича.
Ну, що ми бачимо? Пройшло близько півгодини, газ уже йде. Ще не в режимі, так як потрібно, але газ уже горить. А Анатолій Григорович займається заготівлею, дрова рубає.
Це вишневий газ.
Підказує мені, що гілки з вишні, вишневий газ буде.
Газогенератор складається з корпусу, бункеру, фільтру циклон, фільтру тонкого очищення, вентилятор, трубопроводи, фільтр грубої очистки охолоджувача газу, змішувач газу з повітрям. На генераторі є люк завантаження дров і зольник в корпусі, виготовлений у вигляді циліндра з листової сталі, звареної в місцях стику. У нижній частині до корпусу приварене днище, у верхній сполучений фланець. Бункер служить для завантаження палива і являє собою циліндр, виготовлений з листової маловуглецевої сталі. Бункер встановлений всередині корпусу і закріплений болтами на азбестових прокладках та фланці разом з кришкою. Камера горіння служить для інтенсивного згорання палива. Корпус камери горіння виготовляється з жароміцної сталі і приварений до нижньої частини бункера. У нижній частині корпусу камери закріплюється горловина з жароміцної хромової сталі для крекінгу смол.
Так, так, Серега, вот это йде неочищений газ, але він зроблений уже під смереку.
Конечно.
Буде смола у нас уже витікає, і там, бач патрубок, Андрій, покажи. І там буде витікати смола. І в цьому плані у нас буде смерека відходити дьоготь, мастило в одну сторону витікає, полум'я, газ буде, дивись, який діаметр, він іде. Оцей бачок, загрузка, якщо на такий будинок приватний, ну невеликий, на тиждень буде газ, плита горіти, колонка горіти, і, і все буде тепло і буде нормально. Але поки ти приїдеш, ми зробимо очисне, і все буде як, як потрібно зроблено. Хай щастить, друже.
Між корпусом і горловиною прокладається прокладка, ущільнювальний азбестовий шнур. У середній частині корпусу камери горіння розташовуються калібровані отвори для підведення повітря, яке з'єднане з повітряно-розподільною коробкою, що виготовляється з жароміцної сталі. Повітряно-розподільна коробка пов'язана з атмосферною. На її виході встановлюється зворотній клапан. Перед повітряно-розподільною коробкою можна встановити нагнітаючий вентилятор, який сприяє кращій роботі газогенератора, а також можливість використовувати тверде паливо підвищеної вологості до шістдесяти відсотків.
Колосникові грати розташовані в нижній частині корпусу генератора. Вони підтримують жар розпеченого вугілля під камерою горіння. Зола через колосникові грати провалюється в зольну камеру. Середня частина колосникових грат зроблена рухомою для очищення від шлаку і відповідним важелем здійснюється поворот колосників. Завантажувальний пристрій складається з люків, що закриваються герметично кришками. Верхній завантажувальний люк закривається відкидною кришкою, ущільненою азбестовим шнуром. У кріпленні кришки передбачається амортизатор у вигляді листової ресори або пружини, який при підвищенні тиску понад норму в бункері дає можливість відкриватись кришці, виконуючи роль запобіжного клапана. На бічній поверхні корпусу, в нижній його частині, зроблені два люки з герметичними різьбовими кришками. Нижній для видалення золи, верхній для довантаження вугілля в зону відновлення. Для відбору газу у верхній частині газогенератора приварений патрубок, до якого приєднаний газовідвідний трубопровід. Газогенератор призначений для отримання з твердого палива горючого газу. Складається з пристрою генерації газу, пристрою його очищення і охолодження. Тверде паливо горить, окисляючись киснем повітря, надходить у камеру горіння генератора, далі продукти горіння проходять через фільтр циклон, потрапляють в охолоджувач, він же фільтр грубої очистки, після чого охолоджений газ проходить тонке очищення у відповідному фільтрі, змішується з повітрям в спеціалізованому змішувачі. Генераторний газ утворюється в результаті неповного згорання твердого палива при обмеженому доступі повітря двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків від повної кількості для згоряння палива. У працюючому генераторі його внутрішній простір розділяється на чотири зони: підсушування, суха перегонка, горіння, відновлення. Зона підсушування – верхня частина бункера, температура в ній сто п'ятдесят — двісті градусів. Зона сухої перегонки, середня частина бункера, температура в ній триста — п'ятсот градусів. У ній паливо без доступу повітря обуглюється і з нього виділяються смоли, кислоти та інші продукти сухої перегонки. Зона горіння розташована в поясі фурм, що поступає в зону обвуглене паливо і продукти сухої перегонки при достатній наявності кисню, який підводиться з повітрям через фурми. Тут в основному згоряють, утворюючи С О два і С О. Температура в зоні тисяча сто — тисяча триста градусів і більше. Зона відновлення розташована між зонами горіння і колосниковими гратами.
У цій зоні С О два проходить через розжарене вугілля, з'єднуючись з частками вуглецю, утворює окис вуглецю С О. В активній камері утворюється генераторний газ, суміш газів, чадний газ, метан, водень, спирти і таке інше. В охолоджувачах, фільтрах газ охолоджується до температури, близької до зовнішнього середовища, і очищається від непотрібних зважених часток золи, пилу, морошини та оцтових кислот.